Натрапила в інтернеті на пост чоловіка, який писав наступне. От мені 30 плюс років, я не був одружений, не розлучений, відповідно, у мене немає дітей. Чому я не можу хотіти мати стосунки з жінкою 20+? Ну, мовляв, жінки 20+ висміюють, в тому числі в інтернетах, чоловіків 30+, чи тим більше старших, які до них намагаються залицятися, називаючи їх дідами, мовляв, а що тут такого, а чому такі стосунки не можуть бути? Чому я не можу хотіти побудувати стосунки з жінкою молодшою? Ну, в його випадку, виходить, на 10 років. Якщо вас також цікавить це питання, то я можу висловити своє психологічне бачення. Поїхали. Жінки віком 20+ – це найбільш затребувана вікова категорія у чоловіків, починаючи з віку, та в принципі і до 20, і аж до безкінечності. Коли скільки там ті чоловіки ще хочуть тих жінок – 80, 90, 100. Тобто це найбільш затребувана категорія жінок. Таким чином, на таку жінку дуже велика кількість бажаючих різного віку. І от виникає питання, чому ця жінка має вибрати вас? Із-за того, що у вас не було жінок, розлучені дітей, ну, якщо ми говоримо конкретно про цього чоловіка, тим більше, якщо у вас були жінки, діти, розлучення і так далі. Чому вона має вибрати вас? От що у вас такого, щоб ви перемогли в оцій гонці? І зараз, можливо, дехто з вас подумав, ну, це що, натяк на гроші, що я маю, типу, заробляти багато грошей? Ну, в тому числі, тому що молодість жінки – це її ресурс. Інакше такий вік не був би затребуваний. Молодість і краса жінки – це два її ресурси, які вельми цінують чоловіки. Так само, як, наприклад, гроші – це також ресурси. Тому, якщо ви хочете собі взяти таку жінку, виникає питання, а ви їй що? Та? Який свій ресурс ви запропонуєте їй для того, щоб узяти її ресурс, молодість і красу? Але це не єдине, про що я хотіла тут ще сказати. Справа в тому, що на відміну від чоловіків, які в будь-якому віці полюбляють жінок віком 20+, жінки полюбляють в будь-якому віці ровесників. Тобто жінка 20+ хоче чоловіка 20+.
В більшості випадків. Жінка 40+ хоче чоловіка 40+. Ну, от така от жіноча натура. Тобто тут є певна відмінність. Знову ж таки, повертаючись до того, що сказано вище, якщо жінка 20+, скоріше за все, хоче собі ровесника, то з якого дива вона <laughs> має вибрати чоловіка на 10, 20 і так далі років старшого? Щоб що? Тому що вам так хочеться? <laughs> Ну, у жінок, як ви бачите, дещо інше бачення ситуації. І зрештою, є таке поняття, як апріорна ймовірність. Ну, по-народному це звучить так. Найчастіше трапляється те, що трапляється найчастіше. Дослідження показують, що найчастіше, тобто в переважаючій більшості випадків, люди знаходять собі в партнери плюс-мінус ровесників. Ви можете це легко перевірити, навіть подумавши про себе, про своїх родичів, друзів, знайомих, однокласників, сусідів і так далі. Ви побачите, що є, звичайно, ситуації, коли між чоловіком і жінкою є суттєва різниця у віці, в яку сторону тут вже не важливо, але в більшості випадків це будуть ровесники. Ну, воно так буває найчастіше. Тому, поки ви, чоловік, наприклад, років 35, 45 і так далі, заглядаєте на жінок 20+, ви маєте розуміти, що, скоріше за все, вам там нічого не обломиться. Але при цьому ви замість того, щоб дивитися в реальну сторону, тобто на своїх ровесниць, ви дивитеся туди, де, скоріше за все, у вас не вийде. Може получитися. Ну, частіше трапляється те, що трапляється частіше, тобто, скоріше за все, не вийде. І в результаті і ви довго залишаєтеся самотніми, і ваші ровесниці так само ходять і не можуть собі нікого знайти, тому що їхні ровесники дивляться на 20+, там, де їм нічого не обломиться, скоріше за все. В результаті програють всі. Тому, якщо ви дійсно хочете побудувати стосунки, я вам рекомендую все-таки орієнтуватися на своїх ровесниць. Там у вас буде більше шансів і не обламатися, і знайти собі, ну, гідну людину. Я розумію, що хочеться молоде і красиве. Нам всім хочеться молоде і красиве. Ну, що його казати, коли воно, звісно, да? Але для того, щоб побудувати хороші стосунки, треба орієнтуватися все-таки на психологічні особливості людини, а не на те, який там у неї вік, не на те, як там вона готує паски чи не готує, ну, тобто не на якісь зовнішні атрибути, а на те, що людина являє собою з психологічної точки зору. І пари, І краще живуть, і довше живуть в тому разі, якщо вони більш схожі одне на одного. Тобто в них приблизно однакові потреби, цінності, цілі, бажання, мрії, сподівання. А якщо між людьми велика різниця у віці, то це не завжди вдається досягти, да, цього порозуміння. Тому ви, звичайно, можете собі шукати кого завгодно, серед якої завгодно вікової категорії, але, скоріше за все, ви знайдете собі ровесника. І так буде правильно.